Вітаю! Це наша перша зустріч. Мене звати Аліна. Так, дуже приємно. Я буду вашим окулістом. А сьогодні нас чекають декілька тестів, які допоможуть нам виявити якісь відхилення у вашому зоровому нерві. Не переживайте, це зовсім не боляче. А зараз я задам вам декілька загальних питань. Все, спокійно видихаємо. Угу. Назвіть, будь ласка, ваше повне прізвище, ім'я та по батькові. Угу. Так. Скільки вам повних років? Добре. Місце народження. Угу. Номер страховки. Так. А ваш номер телефону? Угу. Так. І імейл. Угу. Готово. Майже всі тести будуть пов'язані зі світловими тригерами. Як ви до цього відноситесь? Так. Добре. Не бувало неприємних відчуттів? Угу. Так. Почервоніння в очах? Добре. Очки не болять періодично? А як часто? Гаразд. Зрозуміло. Сядьте зручніше. Так, все, що вам необхідно, це уважно слухати мої інструкції і слідувати ним. Тепер я вас попрошу дивитись мені на носик. Так, поки не моргаємо і не звертаємо увагу на мій ліхтарик. Добре? Так, проморгайте спочатку. Угу. Молодець, все. Дивимось на мій ніс. Так. Угу. Так. Добре. Не боляче? Поморгайте. Так, і знову дивимося на мій носик. Не відводимо погляд. Так. Дивимось на мене, поки не закінчиться тест. Так, тепер інше око. Поморгайте. Добре. Угу.
Так. Чудово. Поки йдемо рівно. Угу. Так. Заплющіть очі. Угу. Потримайте їх заплющеними. Зробіть глибокий вдих носом і видих ротом. Ще один глибокий вдих. Очі заплющені, затримались на секундочку. І видих. Тепер відкриваємо очі. Так. І дивимось наверх. Угу. Так. Добре. Тільки наверх обидва очі. Угу. Так. Заплющите очі. Відкривайте і дивимось униз. Угу. Угу. Так, гаразд. Поморгайте пару разів. Так, кліп, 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 кліп. Добре. Дивимось вліво. Так. Окей. І тепер вправо. Угу. Супер. Тепер подивіться, будь ласка, на мене. Прямо мені в вічі. Добре. Заплющіть одне око. Угу. Іншим дивимось на мене, на мій ніс. Так. Угу. Так, зараз буде яскраве світло. Це нормально. Мені потрібно перевірити реакцію ваших оченят. Угу. Очко наверх. Так, добре. Ага, так, закрите. Угу. Відкривайте і тепер вниз. Дивимось вниз. Убік. Добре. І в інший. Так. Гаразд. Заплющіть оба ока. Угу. Так, тепер на мене дивимось. І закриваємо, інше міняємо. Угу. Так, добре.
Так. Угу. Дихайте спокійно, поморгайте. Так. А тепер наверх. Так. Угу. Так, і вниз. Добре. Вбік. І в інший. Супер. Заплющіть очі. Відкрийте. Знову заплющіть. Відкривайте. Супер. Так, тепер дивимось прямо на мене, на мій носик, мені в очі, куди вам подобається. Добре. Угу. Дивимось на мене, можна моргати, але зразу переводимо погляд на ліхтарик, коли побачите, що він загориться. Зрозуміло? Так. Добре, готові? Глибокий вдих. Видих, плечі розслаблені, спину прямо. Угу. Дивимось прямо на мене. Добре. Угу. Угу. Моргати можна. Супер. Угу. Так. Угу. Молодець. Угу. Так. Угу. Очі на ліхтарик. Не забуваємо. Угу. Так. Добре. Чудово. Слідкуємо за ліхтариком. Тільки очима. Моргаємо, якщо хочеться. Добре. У вас чудово виходить. Поки що я дуже задоволена результатом. Угу. Моргайте так. Так. Угу. Погляд на мене, так? Правильно? Так. Угу. Так. Тепер я трошки пришвидшусь. Угу. Так, тільки очками.
Угу. Моргайте. Добре. На мене. Не відволікайтесь на руку, на ліхтарик, тільки на мене. Угу. Оп. І знову на ліхтарик. Так. Супер. Угу. Сідаємо прямо, дивимось прямо на мене. Скажіть мені, будь ласка, коли перестанете бачити світло периферичним зором. Готові? Поморгайте. Потім моргати буде не можна. Угу. Добре, все, дивимось прямо на мене. І кажете мені, коли ліхтарик не видно. Так. Добре. Угу. Угу. Супер. Так і дивимось на мене. Прямо. Погляд не відводимо. На ліхтарик не дивимось. Добре. Угу. Супер. Так. Угу. Угу. Чудово. Тепер заплющіть, будь ласка, очі. Так, добре. Угу. Так. Угу. Так. Інше око. Угу. Так. Подивіться наверх. Так, може бути трошки неприємно, слід потерпіти. Тепер вниз. Угу. Вбік. Ага. Так, добре. І в інший. Угу. Супер. Так, поморгайте. Гаразд. Заплющіть очі. Заплющуємо. Так. І скажіть мені, будь ласка, порахуйте, скільки прогайне світло, скільки разів. Рахуйте дуже уважно. Готові? Так, все, починаємо.
Угу. Продовжуйте рахувати. Угу. Так. Скільки разів? Правильно. Тепер я би хотіла більш детально перевірити ваші судини в очах. Тому я попрошу дивитись на мене прямо. Так, а я буду світити вам у очі ультрафіолетовою лампочкою і дуже обережно роздивлятись ваші оченята. Готові? Поморгайте. Так. А тепер дивимось прямо на мене. Не бійтесь. Це зовсім не боляче. Так. Угу. Угу. Є неприємні відчуття. Добре. Це дуже добре, що нема. Угу. Подивіться вбік, будь ласка. Так. Ага. Поморгайте. Так, інше око. Угу. Так. Прекрасно. Судини в чудовому стані. Так, користуєтесь краплями для очей? Періодично. Угу. Так, зараз ми їх трошечки, трошечки зволожимо. Так, мені потрібно, щоб зараз ви нахилили голову. Так. Угу. І подивились вбік і вниз. Добре. Угу. Дивимось, дивимось, дивимось. Добре. Так. Поморгаємо пару разів. Угу. Добре. А тепер в інший бік і також вниз. Угу. Чудово.
Так, поморгайте. Угу. Супер. Угу. Так, наступний тест. Що нам треба зробити? Ви повинні дивитись, куди заманеться, куди завгодно, тільки не заплющувати очі, але уникати світла. Зрозуміло? Супер, готові? Так, вдих-видих. Поморгайте, якщо потрібно. Так, добре. Угу. Готові? Так, поїхали. Куди завгодно, тільки не на ліхтарик. А я буду переслідувати ваш погляд. Угу. Але не давайте мені вас спіймати. Так. Добре. У вас чудово виходить. <laughs> Так, прекрасно. Угу. Так. А тепер подивіться, будь ласка, сюди. Дивіться на цей предмет, на це пір'ячко і уникайте ліхтарика. Добре? Так. Угу. Добре, тільки на пір'ячко можна моргати. Тут ми просто перевіряємо вашу реакцію. Угу. Так. Добре. Угу. <laughs> Так. Угу. Чудово. Так. Супер. Видихаємо і моргаємо. Відійдемо трохи від тестів. Зараз просто подивіться на цей ліхтарик. Мені потрібно зробити декілька фото для вашої карточки. Готові? Так, дивимось сюди. Угу. Так, тепер сюди. Угу. Сюди. Трошки вище голову. Угу. Сюди. Поверніть так. Угу. Так, і ось сюди дивимося. Добре. Так. І ще декілька фото крупним планом. Так, дивимось сюди.
Так, сюди. Сюди. Голову вбік. Угу. Прямо на мене. Супер. Чудово. Наша перевірка доходить кінця. Залишилось всього декілька тестів. Тепер я хочу, щоб ви подивились на оцей маленький ліхтарик. Так, поки не моргаємо і уникаємо великого ліхтарика. Слідкуємо тільки за маленьким. Готові? Так, поморгали. Угу, добре, декілька разів. Кліп, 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 кліп. Так. Гаразд, все. Фокусуємося на маленькому ліхтарику, слідкуємо очима тільки за ним. Угу. Не переводимо погляд, тільки на маленький ліхтарик. Угу. Добре. Угу. Так, чудово. Так, міняємо фокус на великий ліхтарик. Так, поморгайте. Прекрасно, декілька разів. Угу. Так. І дивимось на великий ліхтарик. Ігноруємо маленький. Так. Угу. Угу. Так. Я трошки пришвидшусь. Угу. Так, поморгайте. І знову поїхали. Угу. Так. Чудово. Видихаємо. Поморгали пару разів, можна потримати очі закритими. Так. І тепер скажіть мені, будь ласка, який з цих ліхтариків ближче до вас? Так. Вірно. Угу. Правильно.
Так. Угу. Супер. Так, <laughs> правильно. Помираєте? Добре. Так. Тепер дивимось прямо на мене, на носик. Угу. Гаразд. Скажіть мені, будь ласка, коли перестанете бачити ліхтарики обидва периферичним зором. Гаразд? Так. Поїхали. Угу. Так. Супер. Угу. Так. Чудово. Угу. Так, ви просто молодець, поморгайте. А тепер навпаки, скажіть, коли почнете бачити ліхтарики, от в першу мить, як тільки ваше периферичне бачення їх побачить. Так? Угу. Все, поморгали. І дивимось прямо на мене. Тепер не моргаємо. Добре. Угу. Так. Супер. Угу. Так. Так. А тепер який з ліхтариків ви побачите першим? Готові? Так, поїхали. Угу. Так. Вірно. Угу. Правильно. Ага. Супер. Ну що, судячи з нашого тесту, вашому зору позаздрить навіть яструб. Так, мені навіть нічого додати. Можу тільки порадити зволожуючі краплі. Так, такі можна взяти. Я дам вам рецепт. Угу. Вони з вітамінками. Так, зможете уникнути почервонінь. Угу. Добре. Все, я дуже задоволена нашою зустріччю. Сподіваюсь, наступного місяця все буде на тому ж рівні. Чекатиму вас на все добре і на добраніч.